Доброго всім дня. Отакий ось інвертор. Класний інвертор. Kaizer N B C двісті п'ятдесят прийшов. Прислав мені його Володимир Ваврикович. <clears throat> Він був в розкуроченому стані, без е, гвинтів, е, розібраний, без кришки він, бачите, і зараз без кришки. Транзистори вибиті, драйвер повністю згорений, не просто вибитий, а згорений, там все згоріло. О. Е, Значить, він мені його прислав, я думаю, це для доната. <clears throat> Значить, там транзистори були, стояли чотири штуки отакі. G P двадцять B шістдесят P D. Я подивився по даташиту, це сорок амперні при двадцяти п'яти градусах. От, їх чотири штуки стояли. Драйвер, я вже казав, пересипав. Я поставив два е, транзистора е, шістдесят N шістдесят International. Що он? Ні, мабуть, ну, он semiconductor. Е, Це, виходить, сто двадцять амперні. Правильно? Ну да. сто двадцять ампер вони при, е, при двадцяти п'яти градусах проти сорока амперні. І я поставив їх дві штуки. Не чотири, а дві штуки. Ближче до вентилятора. Радіатори нормальні, обдув нормальний. Їх по два навіть ставлять на ці, на патони, на С С В А. Так що буде він ходити аж бігом. <clears throat> Значить, я думаю, що це буде для доната. Я відправлю його або хлопцям, кому треба З С У, або може, ну, узнаю у Володимира, може якимось там чи переселенцям, чи кому там майстер, який нема апарата. Ну, подивлюся. Пишіть, що може, куди. Може, кому треба, я в нього спитаю. Ну і задонатим. Але кришки нема, це проблема. <clears throat> Була б кришка, взагалі був би бомбезний апарат. І не знаю, де взяти. Зараз покажу, як я перевіряв, як він працює. А, і ще тут ось, бачите, самозапіт е, випаяний був. От. І я не знаю, як воно там іде сигнал, чи там по барабану, як підключати е, ці виводи на плюс, на мінус. Ну, я зробив трошки по-іншому, зараз покажу.
Що я зробив? На площадку саме запіта підпаяв е, два проводки від блока живлення. Ось буду подавати сюди двадцять чотири вольта. Зараз подивитися, ну далі буду розказувати. А на, е, цей, на виводи, а, ось на виводи діодного моста на плюс і мінус підкинув провід. Ось, від другого блока живлення буду подавати теж двадцять чотири вольта. Зараз включаємо, включаємо блок живлення і подаємо двадцять чотири вольта. Так, для цього, щоб е, генерація була, замикаю, отут того є площадки. От. Даємо двадцять чотири вольта, а потім відпускаємо. Для чого? Для того, щоб на шимку е, живлення було більше там чи вісімнадцять вольт, чи скільки. Бо якщо я тут не замкну, то стабілізатор п'ятнадцять вольт, він буде стабілізувати і шимка не запуститься. Вона запускається при більше там сімнадцяти вольт, не наче вісімнадцять, я не пам'ятаю, ладно. Даємо двадцять чотири. Так, клацнуло реле, шимка не запустилася ще. Во, шимка запустилася. Тепер відпускаємо і стабілізація пішла п'ятнадцять вольт. Так, дивимося. Сигнал, сигнал, як ви бачите, гарний. Тепер дивимося на... А, на виході даємо двадцять чотири вольта на діодний міст. Включаємо двадцять чотири вольта на діодний міст і дивимося, де тут. Я припаяв діод, щоб подивитися, як тут генерація йде, де плюс, де мінус. І ви знаєте, вгадав, ось два вольта видає. Бо я двадцять чотири вольта на вход подав, а тут два і шість, два і шість вольта видно. Ага. Виключилося. Ось. Плюс два і шість. Значить, тут плюс, там мінус буде. А якщо я отак поставлю, та що ж таке не може. Тут мінус два і чотири вольта. Значить, в принципі, правильно. Це піде на плюс, це піде на мінус. Значить, мабуть, так і треба припаювати. Не перевертати, а припаювати. Так, як показує прилад. Ну все, генерація є. Зараз припаяю, потім подивимося, як він варить. Ну, а потім кришка і піде він на донат.
Так, і ще одне. О, бачите, перевертається, погано тримається. І ще одне. Оці джі пі двадцять бі шістдесят не наче й класні. Я, правда, транзистор-тестером не перевіряв, а так ось перевірив. Зараз покажу. Ось. Дивіться. Зараз покажу. Нормально. По затвору. Погано мені. Ладно, сяду, бо погано дивиться. Де воно тут? Отак перевірю. Нормально. Зворотній діод на, начебто нормальний. Дивіться. Бачите, нормально. Але, але, ось тут. А ну-ка, видно? Видно. Все, бачите, тріщина. Якщо тут придивитися, ну видно буде, ні? Тут не дуже видно на іншому. Мабуть, видніше буде. Знову точно так же ось. Все, полоса тріщина. А тут, тут дуже добре видно тріщина біля цієї ноги. Ось тут. Все, вони дохлі. Начебто й нормальні, але дохлі. Так, перевіряємо цей апарат. Струм на мінімум. Включаємо. Запрацював. Напруга. Ого, вісімдесят з копійками вольт. Так, пробуємо. Так, пішов в захист. Трошки більше струму. О, так. Струм регулюється. Ну, на мінімумі зараз. Отут спробуємо. Ой. В захист пішов. Більше. Так. В захист пішов. Так. сто п'ятдесят п'ять ампер для нього досить. Досить, тепер спробуємо варити. На мінімум поставили. Дуга класна. Класна, класна дуга. Так. Десь на середину поставили. Прекрасно. І на максимум.
Ух, жарить. Все, апарат готовий, все чітко. Ну, а ось тепер цей Kaizer вже в повній своїй красі готовий до нового власника. Дякую всім.